Вітання усім! Сьогодні в мене пісне печиво. Для його приготування я просіяла триста п'ятдесят грамів борошна. Може піти й менше, може й триста. Кого яке борошно. До нього додала пів чайної ложки солі і п'ять столових ложок цукру. сто сорок грамів крохмалю, дві чайних ложки розпушувача. Всі ці сухі інгредієнти перемішала добре вінчиком. Після цього зробила ямочку, влила туди сто сорок мілілітрів олії і додала одну склянку, у мене двісті п'ятдесят мілілітрів склянка звичайної води з-під крана. І ложкою почала замішувати. Пізніше вже місила руками. Тісто має вийти досить м'яке, але таке, що до рук не липне. М'яке, еластичне, податливе тісто. Потім я його виклала на поверхню і розтачала. Розтачала його десь завтовшки три міліметри, чотири, не більше. Потім посипала посіченими горіхами. І цукром. Тоді скрутила рулет.
Нарізала його скибочками не більше одного сантиметра. Виклала у форму для випікання. Поставила пектися при ста вісімдесяти градусах хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось вони у мене вже спечені. І коли остинуть, вже можна пробувати. Вони крихкі, смачні, не такі, як всі. Так що печіть, хай вам вдається. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!